Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.
16 квітня 2025 року у Велику Середу Блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій звершив літургію передосвячених дарів та нагородження духовенства Київської єпархії у Пантелеймонівському жіночому монастирі у Феофанії. Богослужіння відбулось у головному соборі обителі. Предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, вікарні архієреї Київської митрополії, священнослужителі Києва та єпархії. За богослужінням молились настоятелька обителі ігуменя Єлисавета та сестри монастиря. На малому вході блаженніший митрополит Онуфрій відзначив богослужбовими нагородами духовенство Київської єпархії, правлячим архієреєм якої є предстоятель Української православної церкви. На сугубій єктенії піднесли до Господа особливі прохання про мир на українській землі. Наприкінці богослужіння блаженніший владика востаннє цьогоріч прочитав молитву преподобного Єфрема Сирина. Після відпусту предстоятель благословив паству.
По милості Божій ми, дорогі брати і сестри, достигли Великої Середи Страсної Седмиці. Через декілька днів буде Пасха Христова. І сьогодні Свята Церква згадує покаяння жени блудної, яка прийшла до Спасителя, щиро розкаялась в своїх гріхах і помазала ноги Спасителя своїми, вмила ноги Спасителя своїми сльозами і помазала їх святим миром. І нехай Господь прийме і наше покаяння, як це дорогоценне миро, яке Він прийняв від цієї грішниці, щоб і ми сподобалися бачити Господа воскреслого во славі і прославляти Його пресвяте ім'я на віки віков. Амінь.
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.